Вітаю! А щоб ваші троянди та інші квітучі рослини добре росли, їх потрібно не тільки любити, а ще й правильно за ними доглядати. І наразі у нас буде підживлення. Сьогодні ми будемо використовувати дуже якісне мінеральне добриво, яке містить збалансований склад мікро- та макроелементів, таких як азот, фосфор, калій, цинк, залізо, бор, марганець, молібден та інші поживні речовини. І це мінеральне добриво Yara від торгової марки Folicare. Як я вже сказав, дане мінеральне добриво можна використовувати не тільки для троянд, а для інших квітучих рослин. Які ж переваги у даного мінерального добрива? По-перше, дане мінеральне добриво підтримує рослину в період стресів. По-друге, воно не є токсичним для рослин у певних дозах та нормах. По-третє, воно сумісне з більшістю засобів захисту для рослин. Четверте, воно повністю розчиняється у воді при температурі води вище десяти градусів. По-п'яте, воно не містить хлору, не містить натрію та не містить ніяких важких металів. Дане мінеральне добриво можна використовувати як для листового підживлення, так і кореневого. Але сьогодні ми будемо займатися саме кореневим підживленням, тому що погода просто не дає нам підживити рослини по листу. Але якщо є можливість, то звісно краще підживити по листу. Давайте вже швидше замішаємо наше мінеральне добриво та трошечки попрацюємо. Для роботи сьогодні з нашими трояндами ми будемо використовувати ось таку лійку на десять літрів води. А зараз замішаємо розчин. На десять літрів води ми маємо використати десь двадцять п'ять-тридцять грамів даного мінерального добрива та поливати два-три рази на місяць або ввечері, або вранці. Сьогодні у нас ранок, тому погнали. Маємо таку ложечку, як мірочку. І візьмемо це все добряче розмішаємо. Звісно, якщо є відро, то краще розмішати у відрі. І помірно та повільно проливаємо наше мінеральне добриво, щоб воно потроху доходило до коріння та підживлювало наші рослинки. А купити дане мінеральне добриво ви можете в інтернет-магазині «Все росте». Тому що в інтернет-магазині «Все росте» не тільки найвигідніші ціни, це в першу чергу якість, швидке обслуговування, постійна підтримка своїх клієнтів не тільки по вибору мінеральних добрив, фунгіцидів, інсектицидів, а також допомога в агрономії, садівництву, як на великих ділянках, так і на невеличких огородинах. В інтернет-магазині «Все росте» є все, що вам потрібно на весну, літо, осінь та навіть на зиму. Всім бажаю квітучих садів та гарного настрою. До скорих зустрічей з інтернет-магазином «Все росте».